Всім привіт, друзі! Якщо ви зустріли серед п'ятдесяти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року штамп реверса ВА, ви уже спіймали джекпот. Ціна різновидів зі штампом ВА може бути від шести тисяч гривень і навіть доходити до ста тисяч гривень. Значить, як розрізнити цей штамп? Ось тут я зібрав штампи, які зустрічаються серед тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Це штамп АА, штамп АВ, АГ, АЕ, БА і ВА. Штамп АА схожий на штамп АВ, АГ схожий на штамп АЕ, якщо вже їх так класифікувати по схожості, а рідкісний ВА більш схожий на БА. І БА і ВА штампи дуже сильно відрізняються від ось цих штампів. Кожен з цих штампів має відмінності, за якими можна визначити, який саме це штамп. Значить, друзі, штамп ВА дуже сильно відрізняється від усіх остальних штампів. Ягоди в гроздях чотири, п'ять, шість злиплі. В першій грозді чотири ягоди, а п'ята злиплася з вінком. І в грозді номер три, на відміну від чотирьохягідника штампа БА, п'ять ягід замість чотири. Які ж бувають різновидності зі штампом ВА? Перший різновид, ціна якої на даний час від шести тисяч гривень, це три один ВАГ. Штамп три один, це брак у виготовленні штампа, три в дужках один, зліва ось таке потовщення середнього зуба, три зубця, і у монети гладкий гурт. Але, друзі, якщо вам попадеться монета з різновидом не три один ВАГ, а три ВАГ, вона набагато рідкісніша і ціну, я думаю, можна сміливо множити на два. Як відрізнити третій штамп? Це великий тризубець, велике зображення. Ось так буде виглядати ця монета. Штамп аверса три, реверс ВА і гладкий гурт Г. Але, друзі, існує ще більш рідкісна монета, різновид три ВАК, монета з латуні, вона буде виглядати так само. Третій штамп аверса, штамп реверса ВА і К, крупний гурт. Така монета дуже рідкісна, відомо їх всього декілька штук, і ціна такої монети може доходити до ста тисяч гривень. Чому я кажу таку велику ціну? Того, що така монета може бути продана за сорок тисяч гривень, так само може бути продана і за сто тисяч гривень. Все залежить від бажання купити. Монета рідкісна, тому кожен колекціонер хоче мати таку монету. Ось такі рідкісні різновиди монет ви можете зустріти зі штампом ВА. Підписуйтесь на канал, всім пока!